Що робити, якщо вам пишуть боти та якісь невідомі особи? Перше, як і у випадку з електронними письмами, з електронною поштою, вам не треба на них відповідати, тому що взаємодія з такими ботами може привести до кражі ваших особистих даних, може привести до того, що у вас можуть вкрасти паролі, контактні дані та, можливо, якусь приватну інформацію. По-друге, тут буде практично той самий пункт, як і з електронною поштою, вам потрібно встановити якесь антивірусне забезпечення, яке зможе контролювати захист ваших даних на комп'ютері чи мобільному пристрої. І по-третє, якщо ви вважаєте, що ви стали об'єктом шахрайства, можливо, є люди, котрі якось шукають інформацію та роблять якісь не дуже гарні взаємодії з вашою інформацією, то про це треба повідомити правоохоронним органам якомога швидше.